Привіт, друзі. <laughs> Який в мене котик, бачите? Який красавчик. Ось такий красавчик. Іди сюди, я тебе покажу. Ага, тебе не візьмеш. Ось такий, бачите, здоровий. Колись я цих котиків предлагав роздати. І ніхто не захотів брати. А подивіться, які красені повиростали там. Десь його немає. Ще один. Ну, Мілаш. Мілаш ми теж колись.
А, ну.
Тоже він ще більший, такі два здорові кота. Красиві, шикарні. Отакі від, від'їжені. Вони охотяться капець як добре. Постійно тягають. Да? Постійно тягають. Давай, іди сюди. Іди сюди. Опа! Дивіться, який. Який красавчик. <laughs> Ну такий ти красавчик, да? Ну такий красавчик. Були такі манюсінькі. Такі маленькі були. Це ж він молодий, да? Даємо їм небагато.
Ні, ну рік, мабуть, є.
Може рік, да. А це ж мама їхня, да? Мама. Капловухенька. Ну що ви всі на мене позалазили?
Та вони так висять. Вони всі залізуть.
Ага. Ну такі гарнюські. Ну такі гарнюські. Ну, охотник, звісно, він дуже класний. От всі коти, рижик десь пропав. У нас ще рижий такий котик. Но він від приблудної кішечки. Теж охотник, ще той. Так, ти мені зараз тут мікрофон зацепиш.
А кішки у нас не охотяться.
А кішки щось, ну, дуже слабо. Ні, я бачив оця буська. Оця бусина охотиться. В принципі, добре. Буська.
Ну все, ладно. Багато
Ну що, друзі, поговоримо про поросяток. От багат, багатство вивожу. <laughs> З сарая моє багатство. Е, у малих що я вичистив уже. Та пошли трошки покажеш. Е, що ти, козюлька? Аж три тачки вичистив у малих, у менших поросят. Вони засрались капець, тому що я їм підстеляв, підстеляв, було ніколи, було інше справ дуже багато. Поїздок дуже багато.
Ой, це ще со світом вже. Со світом перебою.
Та й зі світлом перебої. Капець, неможливо було наготовити корм. Оце я тільки встиг зараз, і старший син допомагав молоти, ну, подрібни, подрібнити зерно.
Е, надробив, так сказати, на чотири заміса по п'ятдесят, по тридцять кілограмів. Але ж треба і двом великим зробити корм. І оцим п'ятьом маленьким, які вже капець як підросли. Їм скоро буде...
Зараз теж нема світла.
Да, зараз теж немає світла, світла, да. Їм скоро від народження буде чотири місяці. Оцим барбосам. Оцим барбосам. І ми їх при-, прикинемо, поміряємо по табличці. Потім в окремому відео. Так, друзі, четвертя. Замовляйте, хто дивиться, у нас четвертини. Бо є дві вільні четвертини. Будемо на початку грудня прибирати. Е, ну, не цих, <laughs> ці малі. Там темно показати великих. Двоє у нас залишилось. От на першу свинку дво, д-, дві четверті замовлено, ще треба дві. Ну, хоча б одну. Щоб ми залишили собі одну четверть, е, бо там є замовлення на фасовку, якось потрошечку зробимо. Ну, а якщо будуть замовлення на всі чотири четверті, ми будемо тільки раді. Ми з останньої собі там по-любому.
Ціну про
Да, сто сімдесят гривень кілограм. Домашнє сало та м'ясо. Дуже-дуже смачне. Я підкреслюю, домашнє. В магазині ви такого.
завдаток.
Ну і беру дві тисячі як завдатку, щоб знати, що людина реально буде купувати. Ну, себе треба підстрахувати, бо часи непонятні, люди незрозумілі. Е, так сказати, треба знати точно, що людина у нас буде забирати. Ну, це ціна, я, я вважаю, невелика.
Ну, і в Харків, і туди ти можеш підвезти недалеко.
сто сімдесят за кілограм. Ну і підвести можу в Харків, ну і в радіусі там тридцять кілометрів, до тридцяти кілометрів від нас в одну сторону, в принципі, можна домовитись. Звичайно, на це часу катастрофічно не вистачає.
Що ціни, ціни ж в магазинах перед Новим роком скакануть.
Да, ціни по-любому виростуть перед Новим роком. Домашні і так в ціні. Магазин не може дешевіти, можуть бути акції, вся фігня. Ну, друзі, магазинне я взагалі не розглядаю. На нього не можна рівнятись. Та продукція ніяк не по смаковим якостям, ніяк не може порівнюватись з домашнім салом та м'ясом. І що таке дійсно домашнє, я вам зараз покажу. Так, друзі, ось таке. Отака сироватка. Роблю кашку з висівок і годую поросяток. От вам домашнє. Це один з критеріїв, <laughs> що значить реально домашнє. Тому що е, зерносуміш, те все зрозуміло, збалансований корм, то все класно, свині швидко ростуть. А щоб був гарний смак, треба оце.
Беремо ще гарбузики, ріжемо свинкам. Та даю їй потрошку, ну, щось їсть, так сказати. Та й свинки їдять, і корові ріжу. Ну і сіно. Гарбузів не так багато, але все одно.
Дай кусочек, да?
А давай попробуємо.
Одна тянется.
Будеш? Їсиш, ну вона щось гарбузики не дуже. Яблучка були, я годував і свинкам давав, і корові різав. Вона яблучка добре так їла.
Я яблоко она с мешка тырила, этого грызла.
Угу. Оце ж вам і домашнє. Коли ви годуєте, знаєте, так сказати, чим. Ну, звичайно, що і збалансований корм у них був в раціоні, але <laughs> уже місяці півтора вони їдять настільки простий корм. Ну, як люди в селі годують.
Нема смысла.
Уже нема сенсу мені їх відгодовувати. Ну, я економлю, я ж цього не скриваю. Стараюсь зекономити, годувати. І вони виросли. Ну, якби мені хотілося, звичайно, їх нагнати масу триста кілограмів, то так, але воно мені не треба. Навіщо так багато? двісті все. Оце можна, щоб вони зупинялись в рості, нагонявся смак і просто їх прибирати. А оцих менших я взагалі хочу почати прибирати зі ста сорока кілограмів почати. Може і сто тридцять. Ну, сто сорок точно. сто сорок — сто п'ятдесят. Почати вирізку масову, щоб швидше його було вишмалити, щоб швидше його було е, з ним, ну, впоратись, так сказати, з тим поросям.
Сало було небагато.
Ну і сала було дуже мало. Е, ну і взагалі тушка, щоб вийшла, четвертя там вийдуть кілограмчиків по двадцять п'ять, по тридцять, розумієте? Ну, по двадцять п'ять. А що таке людині купити маленьку четверть? Ну, це ерунда, це не накладно.
Да скажи за цю четверть, сколько в этих четвертях будет?
Ну, в цих четвертях буде до сорока кілограмів. Я думаю, більше сорока не буде. Е, це десь, ну, скільки виходить по грошам? По-моєму, шість-сім тисяч.
Шість, шість, шість з чимось, сім з чимось.
Від шести до семи. шість-сім тисяч десь. Ну, на свята зато у вас буде шикарне сало та м'ясо. Ви, да, ну, можна сказати, по недорогим цінам, бо домашнє, воно важке в виробництві. Те, що магазини завалені фермерським, як на фермах, то <clears throat> ну, нічого порівнювати навіть. Я ж кажу, старайтесь купувати домашнє. Воно вирощене На нормальних харчах, ось такого ж сіна, бачите, тут під ногами для того, щоб порог зробити, щоб двері, ну не дуло з-під дверей. Ну, якби, щоб і чистенько було ходити. Залишається, теж протрушуємо. Ну, але ж і залишки сіна, листочків від корови, ну, кидаємо поросяткам. І, вели, і великим, і малим. Вони їдять і сіно, ну і маленькі, який у них раціон? Звичайно, да, у них соєвої макухи зараз відсотків вісімнадцять. Вітамінки вони так їдять. Але потім, коли я нагоню сто двадцять кілограмів, я теж буду на них економити. Переведу на більш простіший корм, додам більше молочки всього в раціон, і вони будуть доростати, так сказати, розумієте? А оці, що я зараз великих вирізаю, вони влітку взагалі два місяці пили молочку, сироватку, як воду, розумієте? І зараз я їм кашку роблю періодично. Ну, через день буває отак от сироватка зранку та ввечері я ото розділяю на два рази по піввідра, а інші піввідра додаю звичайні висівки. Ну, я ж кажу, мені немає сенсу їм навіть грама давати туди соєвої макухи. Бо оці два дні, коли було виключене світло, вони взагалі їли одні висівки. Ми їм тупо два дні давали просто висівки і сіно. Розумієте? От і все. Так, зараз ми, я трошечки і маленьким кину. Так, пожменьки. Трошки їх теж привчаю. Не побагато, бо гарбузів не так багато. Маленьким ще довго рости. Тому, якби було багато гарбузів, звичайно, я всім би давав. Але як мені зараз треба коровки дати, вона молочко дає смачне. І свинкам цим великим, бо вони ж смак, нам треба сала та м'яса їх прибирати. Тому я, звичайно, зараз даю. Ну, це ж і людям в селі я раджу годувати свиней комбіновано, тоді буде вигідно. Ну як мені там одні написали, а без соєвої макухи слабо, а вам слабо їсти тільки е, каші без м'яса, без м'яса, без яєць, без молока. Їжте самі хліб, їжте самі крупи, траву, зелень, як ви привикли от травою годувати. Це як смаколик, це не як їжа, оце, що я даю гарбуз. Не корові, не свиням, це просто смаколик. А люди звикли, о, ми даємо натуральне, вітаміни, капець. Так натуральне, так вітамінки є в цьому. Але ж скільки треба з'їсти одній свині в день відро, щоб якісь там вітаміни отримати, так і то не всі. Вітамін Д, вітамін А, вітамін Е, вітаміни групи Б. Де взяти? З цього тільки возьмуть. Ну, маленьких свиней треба годувати збалансовано, щоб ну, дитячий маленький організм отримував і білок, і все, щоб ви підняли тих свиней, швидко вони виросли. А потім переводьте після ста кілограмів, як вам хочеться, на що хочете, щоб вам смак виріс, розумієте? От і все. От і все. Зараз трошки ходімо, дамо менше.
Трошки пожменьки прям дамо їм. Трошки, трошки. Отак, жменьку сюди, жменьку сюди, жменьку сюди, жменьку сюди. <laughs> Я їм уже трошки зранку сьогодні давав. Теж уже після обідний час. Ну, всі повставали. Ну, а тут зараз тим двом дам. Ну, я звідси ще зараз зайду, щоб туди прям до великих не заходити. От так от. А більших тут корито на цій стороні. О, нехай їдять, там темнувато. Давай я їх трошки тут покажу.
Ну,
Ага. Ось вони. Я їх уже відгодовувати дуже не буду, щоб сало було не товсте. Зараз дотримаємо, так сказати, смаку нагонимо. Отакою от їжею, гарбузиком, е, сінцем, більше зерновими. Соєвої макухи там взагалі десять відсотків. І то я ж кажу, це в тому кормі, який я для них роблю. Але отак от коли сироватку даю, я даю взагалі без е, соєвої макухи, розумієте? Тому і буває отак, коли немає корму, е, получається, даю е, теж звичайні висівки, навіть не мелену дерть, а просто висівки, так сказати, шелуха, е, то, ну, з трошки з мучністю. Ну, вони то хороші висівки, то все зрозуміло. Казюлечка наша. Тому, друзі, отакі от справи. Мілочка теж наша. Ходімо до мілочки. Ми теж її годуємо. Ну, трошки сіно не сподобалось, що ми взяли. На початку, начебто, вона його так, бачите, от лежить. Я приніс. Начебто злакове сіно все, бачите. Ну, не знаю, що воно їй не подобається, я не знаю, друзі.
Переборчива корова.
Переборчива, хоча вона ніколи не була переборчивою, ну, ну лугове вона теж не їсть.
Не, ну луговое она тоже не ест.
Це навіть, це теж такий запашок з нього. Може в ньому домішки лугового сіна, розумієте? Може десь е, оця от фігня, так сказати, ну як фігня, не фігня, а оці трави, е, я не пам'ятаю, як вона називається. <clears throat> Райграс, ще з якоюсь травою. Ну, я тобі вже давав, Мілка, ну давай один тобі поріжем. На, зайчик. Е, може десь на болоті росте, біля болота. Що то, знаєте, як і лугове, що корови буває погано його їдять, оту траву осот той, чи як він, чорт його знає, яка тут трава. Коротше, треба, шукаю, друзі, хто дивиться, у кого є люцерна, еспарцет гарної якості, я б потрошечку підкуповував тюками.
Далеко, что ты мог
Да, десь недалеко, додалеко їхати дуже не хочеться.
Немає часу. І чим далеко їхати на прицеп, ну скільки я візьму? Тюків двадцять, може двадцять п'ять, може до тридцяти, дивлячись, який розмір тюків. І от я в TikTok записав там короткий ролик. І ще запишу. Хочу знайти, у кого є лишнє сіно, люцерни, експарцета, якісного, хорошого сіна, бо мілка у нас одна. На ній економити, ну, немає ні сенсу, ми ніколи на тваринах не економимо. Хочеться, ну, купити смачного сіна, бо вона дає молочко, вона зараз доїться гарно. Е, ну, мені не подобається те, що, ну, ну, понятно, що <laughs> по безнадьогі вона це все з'їсть, можна її давати, ну, але що вона за молока мені тоді дасть? Мені треба, от як я своє сіно приношу, і ну, у неї його там мало. Його там, ну, оце до, до грудня місяця то вистачить, може там трошечки, його реально мало. І так, ранувато почав я годувати сіном, тому що то ніколи вигнати, то, то холодно якось стало, то трошки все одно було засухи, паші було мало. Ну, я почав годувати, а наготував маловато, бо насіяв я мало. Ну, яка різниця? У мене на то не було дуже часу. Ну, можу дозволити собі трохи купити на одну корову, якби це не дуже і накладно, бо хочеться її годувати смачно, та хочеться від неї молочко потримати якби довше, розумієте, вона ж у нас одна. Збільшувати ми ніяк нічого не плануємо, бо буде дитинка. І так, це господарство реально клопіту, клопоту дуже багато. Бачите, оці ростуть малишата.
Важко из-за этого света.
І важко через світло, розумієте, як можна взагалі збільшувати господарство, коли ми живемо в таких умовах. Обстріли такі, у нас оце як бахнуло, волна така пішла, що розбилась копілка з полки, прям упала, важка, з мелочю, з гривнами, з десятками в основному, е, ну там такі монети важкі, їх там було кілограма два. І таке порося було, копілка упала і як розгатилась, що Аня перелякалась, і лякатись не можна. Каже, у нас вікно, мабуть, вилетіло. Я кажу, та не може бути. Ну, коротше, нічка була капець. Дуже важка. Хтось там каже, та генератора купіть, та те, то все. Друзі, ми не можемо толком назбирати на те світло. І ми не встигаємо його в цьому році провести. Буде, коротше, на, з весни цими всіми питаннями будемо займатися. Що у нас взагалі тут вийде, незрозуміло.
Генератор, его ж надо вытянуть, что мы дом не отопленный.
І генератор, його, по-перше, треба якісний купити генератор, щоб він видавав п'ять кіловат. Це гроші, це тисяч від тридцяти тисяч, там і сорок тисяч, ну тридцять-тридцять п'ять точно. І ще його треба заправляти. І у нас будинок там і опалюємося, і те, і се. Якщо ми будемо навіть півдня на тому генераторі сидіти, нам невигідно, нам дуже багато на те паливо витрачатись. А ми, ну, а ми стільки не заробляємо, скільки ми, ну, от двох останніх великих виріжемо. Виріжемо оцих от поросяток.
Та ці, ці Не скоро ще, це малі не
Ну і то не скоро. Ну навіть виріжемо. І далі що? Хтось думає, тут великі гроші заробляємо. Так спробуйте. Десяток поросят – це взагалі не про що. Коли б ми тридцять в рік тримали, сорок, п'ятдесят, це я розумію. Ну ви ж бачите, у нас тут ну, багато в що треба вкладатись. А проблеми є тут з землею, тому ми не можемо будувати щось капітальне. І як виявилось з мамою, там, з родичами теж отакі от відносини непонятні. Нам взагалі на цьому місці навряд чи ми що будемо планувати. Я ж кажу, я вже не раз казав, мені подобається там центр України, Черкаська область. Може, нам оце прийдеться виїжджати з регіону Харківськ, Харківського регіону, з Харківщини. Тому що, по-перше, через те, що у нас е, на нашій землі тут проблеми, з родичами такі проблеми. Е, розумієте, навпаки, є дітям допомагають і з землею, і оформити в свій час, так сказати.
Оля, ну хоча б не мішать.
Хоча би не мішать, розумієте? А ми тут, знаєте, як, м- як вам сказати, на нас дивляться і ще й кажуть, що ми багатіємо, розумієте? Навіть, навіть мама, яка в цьому господарстві все життя, я ж кажу, а ви розбагатіли на цьому господарстві? Такі недоділки, що просто капець, що топитись зараз вона просто не може нормально. Ми от боїмося тим, знову, що вона напалить світлом боргів, не дай Бог його вимкнуть. Ми поїдемо швидко на квартиру, але ж це треба підготувати, треба знати, куди їхати, розумієте? Треба щось, якісь умови. Ми ж не тільки дітки, які підросли, а буде ще на руках маленька дитина. Якраз от початок року, і у нас народиться ще дитинка. Хтось може скаже, знаєте як, а що ви тоді народжуєте дітей? А яка різниця, друзі, які умови і які обставини? Народжуємо і народжуємо. Ми сім'я, ми любимо діток, ми будемо своє життя, значить, по- по- по-іншому налагоджувати, знаєте. Переїдемо в інше місто. То ми бачили блогерів, ну як і блогерів Агросфера, канал Васильченко, і бачу їх, у них вони серйозні фермери, серйозні господарства у них, капець бізнесмени. І якось в якомусь відео казали, що е, працівників беруть з тим, що е, дають житло, а за нього потім можна розрахуватись роками, розумієте? Ми навіть, якщо прийдеться, і на таке підемо. Так люди просто, от ви тут живете, от у вас такі проблеми, ну значить ми будемо змінювати своє життя. Раз ми дожились до таких от проблем, ми не знали, що так тут так з землею вийде, розумієте?
І узнали ми коли. Коли я коли я вже була на десятому тижні вагітності, коли ми планували будувати ще одну кімнату.
І узна... да. І узнали вже коли, да, коли, а... да, коли ми тут планували кімнату прибудовувати, те все. У нас спочатку один тут енергетик почав нам погрожувати вимкненням світла, скаргами і всім таким іншим. От он почав, літо у нас почалось цього року так.
Да, і я, і я, так і я вже була на десятому тижні.
Такі погрози ми слухали. Да, і дружина вже була вагітна, розумієте?
Що мені треба було аборт делать или що, я не пойму, того що.
Ми не знали, що я навіть не думав, що живеш отак в своїх кордонах, а тут тебе тупо на вісім, майже десять метрів на чужі городи скинуть. Друзі, я навіть отут в голові в мене не вкладалось, що таке може бути, розумієте? Ну, коротше, ми просто самі не знали. А зараз дякувати Богу, ну, ми раді, що так вийшло, чесно. Ми на початку переживали, нервували, а зараз я радію, слава Богу, що оце все показалось. І люди показались, які тут навколо нас, що ми, знаєте, не почали вкладатись, не почали, не дай Бог, брати кредити на щось, розумієте? Планувати, строїти щось таке тут капітальне тримати. Ми побачили, які тут люди нас оточують, отут, прямо біля нас. Ми побачили. І слава Богу, що це сталося. Ми тепер поміняємо своє життя, а ті люди, ну, воно їм, воно їм вважається, так сказати, розумієте?
Ну, так я ж говорю, дитина, ми планували тоді, ми планували, ми думали, що в себе вдома живемо.
І я не... Ми планували, да, у себе вдома живемо.
Ми кімнату планували вистроїти.
Ми планували збільшити трошки площадь, а просто ми вперлись в такі проблеми, розумієте?
А, ді... а дізналася, коли...
Вони у нас на так от на голову як звалились оці всі.
Да, ну так я ж
І з родичами я ніколи не думав, що цей батьківський будинок, що буде отак от ті, хто живуть за кордоном класно, нормально, будуть отак відбирати в тебе і світло мені відрізати. Ну, я кажу, я в шоці. Ну, слава Богу, чесно, я дякую Богу і усьому, що це все сталося, що це все проявилось. І ми просто, ну, нам за тридцять, у нас ще пів життя попереду. Ми це все змінимо по-любому, але ті всі гнилі, гнилі люди, які нас оточують, то їм вважаю, то їм рахується. Ну, мені що, я не хочу взагалі в цей всей бруд більше лізти. Воно просто рахується тим людям, які оце все у нас тут затіяли. Розумієте? Тому ми, ми вийдемо з цього, друзі, обов'язково. Щас, батька. Дякую всім за увагу. На все добре.